Яким буде новий навчальний рік на Львівщині, що є з укриттями, генераторами та форматом навчання, більше нам розкаже директор департаменту освіти і науки Львівської ОВА Олег Паска. Він є у нашій студії. Пане Олеже, добрий день, вітаю у головному за день. Отож, вже в понеділок усі батьки школярів поведуть своїх дітей до школи. Розказуйте, наскільки школи нашої області готові до цього нового навчального року, чи перевірили ви усі заклади освіти?
Отже, є створені комісії, вони працюють в територіальних громадах, в районах, які, до яких входять працівники поліції, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій, інші структури. І, власне, завдання цих комісій є визначити, чи відповідають умови в закладах освіти для проведення навчання, мається на увазі очного навчання. Після висновків цих комісій, більшість висновків комісій і інформацію про заключення ми вже маємо. Відповідно до цієї інформації з громад, дев'яносто сім відсотків шкіл фактично готові до очного навчання. Це було дуже непросто, тому що в нас змінилися умови і були зміни в законодавстві. Якщо попередні два роки війни, які ми пройшли гідно, як система освіти Львівщини, ми могли використовувати укриття на перших поверхах. Зараз ми не можемо їх використовувати, тому що посилилися вимоги до, щодо них. Тому більшість цих шкіл, а в нас таких шкіл було двісті сімдесят дві, це понад сорок тисяч учнів, могли навчатися віддалено через те, що не змогли би школи використовувати ці укриття.
Угу.
І Львівська обласна військова адміністрація, звичайно, пропонувала Кабміну такий самий підхід, як Кабмін застосував до розподілу коштів на укриття, коли всі кошти були скеровані в області, які є прифронтовими, і це правильно, бо там вищий рівень небезпеки. А відповідно Львівщина і ті регіони, які далі від лінії фронту, вони не отримали грошей. І така ж пропозиція такого підходу була щодо вимог до укриттів, щоб далі на захід було послаблення щодо укриттів, а там, де є ближче до лінії фронту, щоб, звичайно, було посилення щодо укриттів.
Дослухались?
Вони зробили, Кабмін прийняв постанову, частково дослухалися в такій формі, що частково це так, що була постанова Кабміну, яка дозволила школам, які є в такій ситуації, піти на експеримент.
Частково це як?
Тобто вони можуть ходити, діти в, такі, в цих школах можуть ходити і використовувати перші поверхи, укриття на перших поверхах, при умові, що ще додатково вони там будуть укріплені, в постанові зазначено, як саме, але водночас, що ці школи будуть будувати укриття. Оскільки коштів е, немає в громадах, ми знаємо, що наші громади, е, якщо Якщо і мають кошти, то скеровують дуже багато на підтримку Збройних сил України. І в результаті школи, двісті двадцять дві школи уклали угоди з громадськими організаціями, підприємствами, установами, які, з тими, які мають укриття відповідне на використання їхніх по сусідству.
Тобто по сусідству десь будуть ходити
Так, залишилося у нас п'ятдесят шкіл, по яких є питання. Ми проводили недавно нараду вчора і хочемо уточнити до кінця тижня, як же вони будуть навчатися, чи вдасться їм також заключити угоди, чи частина з них буде в змішаному або а то і віддаленому форматі працювати.
повністю віддаленому форматі, якщо вони не зможуть укласти угоди
Так, це є, це є право е, педагогічних рад шкіл, відповідно до закону про повну загальну середню освіту, форму навчання визначає педагогічна рада на підставі висновків комісії, яка перевіряла умови роботи в школі, і на підставі також заяв батьків. Може бути такий варіант, що батьки, до прикладу, в віддалених селах, де ніколи не було загроз, так пов'язаних з ураженням, можуть написати, якщо це небагато учнів, і вони недалеко проживають, часом пишуть заяви, що вони під час тривоги забирають дітей додому і несуть за це відповідальність за перебування вже дітей вдома.
особисто. А як ситуація із садочками? Бо ж так само було.
В садочках була така сама історія. Ми мали загрозу, що одинадцять тисяч дітей буде навчатися, не зможе ходити в садочки. В результаті це, ну, це не навчання, це просто є...
Тому що навчатися онлайн в садочку то... Угу. Ну, це... Угу.
Всі так думають, що вони там перебувають, так? А насправді це з дев'яноста одного садочка залишилося одинадцять, які ще не знайшли укриттів поруч. Решта всі уклали відповідні угоди, так що в нас і в закладах дошкільної освіти ця проблема знята, її гострота. Не повністю, але гострота цієї проблеми знята.
Як взагалі підприємці, які поряд розташовані шкіли, реагують? Вони доброзичливо?
Доброзичливо. Та доброзичливо вони йдуть на зустріч, бо кожен з них має або дітей, або внуків, і розуміють, що це потрібно для дітей, тому і підприємці, і, до речі, церковні громади різних конфесій теж йдуть на зустріч, бо часом є поруч школи церква, яка має досить глибокі і добре зміцнені підвали, які можна легко перетворити на укриття.
Угу.
Тому е, громадськість йде на зустріч.
Взаємо...
Така є підтримка. За цю підтримку дуже дякую всім.
Взаємопідтримка, так. До речі, про інші, про всі решта укриття, які є в школах, вони є перевірені, ви їх проінспектували, вони готові.
Це відповідні комісії їх інспектують і видають висновки, значить, всі ці укриття будуть функціонувати відповідно до тих вимог.
Угу.
Є частина укриттів, які збудували нові, які минулого року відкривали. Минулого року Львівщина отримала субвенцію на укриття. От, до прикладу, перше, що мені приходить на згадку, це в одній з шкіл Нового Роздола. Там дуже добре укриття з дошками.
Цього року в Запитові будуть відкривати укриття.
Так. Та, і є, і, до прикладу, дуже гарне укриття є в Бірках в школі, це укриття, яке можна також за приклад ставити, і в багатьох інших.
Угу. Е, про резервне живлення. Ми знову стикаємося всі з тим, що нам відмикають світло, тому що росіяни вчергове вчинили теракт по нашій країні. Як школи підготовлені до відімкнення електроенергії?
Найперше, в нас є тисяча сто сімдесят один генератор. Це приблизно на шістдесят п'ять відсотків забезпечені школи генераторами. Ці генератори, ще є потреба чотириста шістдесят чотири генератори. Громади здійснюють процес закупівлі, власне, їх, або нам надають різні благодійні фонди ці генератори нашим закладам освіти. І, в принципі, якщо подивитися, хто, скільки шкіл готові до опалювального сезону, якщо буде проблема з електроенергією, то завдяки генераторам і акумуляторам у нас дев'ятсот дев'ять шкіл з тисячі вісімдесят однієї готові до... Е...
Тобто це потужні генератори, які вистачає, щоб освітити, скажімо так, школу.
Та, тобто, та. Для того, для того, щоб хоча б працювали котли, якийсь час підтримували систему опалення.
А ті решта, що залишилося ще, то зараз допрацьовують як і громада, так і департамент.
Так, ну і крім того, треба сказати, зазначити, що ми видали рекомендації, цей досвід у нас вже є з двадцять другого року, ми це зробили перші в двадцять другому році, що в залежності від того, які є умови в школі, якщо, до прикладу, є тепло, твердопаливний котел, а нема освітлення, нема електрики, то ми рекомендували просто зсунути навчальний процес там з дев'ятої на десяту годину ранку і завершувати його не пізніше, ніж за годину до настання темноти, якщо це є ближче до зимового періоду. В такий спосіб ми використовуємо світловий день, і діти навчаються в теплі і при природньому освітленні.
Тобто коригування графіку навчання можливе під час цього нового навчального року.
Так, і в залежності від умов в кожній школі. Тому це рішення педагогічна рада приймає, але на підставі висновків комісій і тих умов, які складаються, власне, в цій школі.
Рішення приймає хто? Безпосередньо директор? другого вересня діти йдуть до школи. І знаєте, я завжди з теплотою згадую свої всі перші дзвінки, останні дзвоники. І хочу спитати, чи буде цьогоріч у наших дітей з Львівщини якісь урочистості, чи дозволили ви їм, чи заборонили, чи то школи приймають рішення?
Це, звичайно, школи приймають рішення, але ми рекомендуємо такі урочистості проводити з дотриманням безпечних умов, бо це є в першу чергу безпека. До прикладу, деякі вузи не проводять ліній загально вузівських, так, урочистостей, а вони проводять по інститутах чи по кафедрах для того, щоб зменшити скупчення дітей і зменшити різні ризики для того, щоб вони могли поміститися в укриття у випадку тривоги. Те саме ж стосується шкіл. В нас вчителі і директори дуже, дуже творчі люди, вони знаходять форми і методи, як організувати це так, щоб дітям запам'яталося Це як велика така, знаєте, приємність і знакова подія для кожної дитини, особливо для першокласників і особливо для одинадцятикласників.
сто відсотків. І після того першого дзвіночка діти йдуть на перший урок. Яка цьогоріч тема буде першого уроку, бо всіх вона має бути одна, наскільки я розумію.
Отже, Міністерство освіти України рекомендувало тему, яка першого року, яка присвячена героям України, що здобувають незалежність, які відстоюють нашу незалежність на сході нашої країни в боротьбі з агресором. І особливу увагу рекомендовано привернути тим героям України, які загинули, віддали життя, особливо з цієї місцевості, де є школа, для того, щоб діти розуміли, якою ціною живе наша країна, навчається наша країна і працює.
Мені здається, завдання кожного з нас, дорослого, це навчити правильно дітей вшановувати наших героїв, наших героїв, які зараз виборюють нашу незалежність, і, на жаль, наших героїв, які стали нашими ангелами. Дякую вам за цю розмову. Про новий навчальний рік на Львівщині ми говорили із Олегом Паскою, директором Департаменту освіти і науки Львівської ЛОВА. До слова, новий навчальний рік на Львівщині розпочинається другого вересня. В області вперше сядуть за парти двадцять дві тисячі двісті дітей. Загалом по всіх школах регіону навчатимуться двісті дев'яносто тисяч учнів. На Львівщині діє тисяча вісімдесят один заклад освіти, з яких тридцять один є приватний.